Здоровенькі були олди. Вирушаємо у саме серце Тамріелю, де лежить провінція, що пам'ятає тріумфи імперій і падіння королів. Тут кожен шлях, кожен камінь і навіть подих вітру несуть у собі відлуння минулих епох. Тут ви зустрінете безкраї простори великого лісу, туманні береги затоки Нібен та неприступні шпилі Джеральських гір. Саме на цих землях народжувалися численні легенди Тамріелю. Імператори, герої та бунтарі залишили свої сліди серед древніх руїн і величних міст. Якщо ви ще не здогадалися, про який регіон я розповідаю, ось вам кілька підказок. Величне імперське місто, біло-золота вежа, що яскраво сяє над всім Тамріелем. Мова піде про Сіроділ, не просто столицю Велетенської імперії, а буквально головну артерію, що живить увесь світ The Elder Scrolls. Сьогодні ми зануримося глибше у лор The Elder Scrolls, адже на те є гарна причина – вихід ремастеру Oblivion. Сіроділ вже зачекався, тому швиденько підписуємося на канал igroteka ua, ставимо справжню імперську вподобайку та йдемо розбиратися, що, де і коли. Готові? Погнали, олди! Справжнє серце Тамріелю. Місцевість провінції Сіроділ має дуже гарний клімат, тому перші згадки про розвинені культури на цій території сягають ще середньої меретичної ери. Так, у баладі авторства Топала Лоцмана, відомого альтмерського дослідника, можна зустріти згадки про так звану недійську цивілізацію, достатньо розвинену для свого часу. Окрім великого переліку звірини та птаства у долині ріки Нібен, мандрівник описує численні зруйновані міста посеред гір, підземелля котрих пронизані довжелезними катакомбами. Ще Топал Лоцман говорить про дивні споруди, призначення котрих він не розгадав, адже ті, на його думку, були частиною якихось передових технологій. Провінція Сіроділ буквально знаходиться у серці Тамріелю, а природні бар'єри надійно захищають ці землі від зазіхань. Ось подивіться самі. Височенні гори провінції Skyrim на півночі, інший гірський масив на сході, захід надійно захищений морем, а на півдні розташовані непрохідні трясовини та тропічні ліси. Хто проживає в Сіроділі? Ми вже згадали про людську расу імперців, тому пропоную з них і почати. Імперці, своєю чергою, поділяються на дві етнокультурні групи – нібенійці та коловіанці. Коловіанські імперці у західному Кіродіїлі мають менш складний світогляд, є більш самостійними та незалежними.
Нібенійці ж за своєю спадщиною ближчі до чистокровних недів, дуже древньої раси людей, що давно вимерла. Загалом вони більше відображають культуру імперії, котру можна схарактеризувати як гібрид нордичної, альдмерської та акавірської культур. Якщо в Сіроділі починається розкол з тієї чи іншої причини, населення ділиться на коловіанський та нібенський табори. Ще в провінції здавна жили ayleids, вони ж дикі ельфи або вищі ельфи центральної землі. Колись невелика група альдмерів покинула свою батьківщину та вирушила до незвіданих земель Сіроділа у пошуках кращої долі. Сталося це десь під час меретичної ери. Ayleids поклонялися як Аедра, так і Даедра, а у стародавні часи тримали недів за рабів. Досліджуючи Сіроділ, можна знайти дуже багато руїн, котрі колись були величними містами ayleids. У двісті сорок другому році першої ери недійська королева-рабиня Алесія очолила повстання, яке і скинуло ayleids. Після цього багато ayleids втікли до сусідніх провінцій, зокрема до Валенвуду, що знаходиться на півдні від Сіроділу. Вже до кінця першої ери більшість ayleids вимерли, а останній ayleid помер у п'ятсот вісімдесят другому році другої ери. Про расу Недес відомо мало, тільки те, що дуже давно дикі ельфи їх також поневолили. Так, ті й сконали у рабстві, адже їм не вдалося скинути ярмо, як пращурам імперців недам. Ще одні дуже незвичайні істоти з провінції Сіроділ – це легендарні мінотаври, одночасно люди і тварини, мали дуже незвичайний зовнішній вигляд. Тіло вони мали людське, але дуже міцне та кремезне, а голову бика. Наскільки відомо з історичних хронік, цим істотам не вдалося побудувати цивілізацію. Ті, хто застав мінотаврів живими, згадують про дуже низький рівень їхнього інтелекту. Ще говорять, що ці істоти залюбки могли поснідати людиною, що просто заблукала. Ці ж люди описують мінотаврів як жорстоких людожерів. Тому, мабуть, і не дивно, що вони повністю вимерли в Сіроділі до початку третьої ери. Якщо знову згадати розповіді мандрівника Топала Лоцмана, можна натрапити на описи ще однієї дуже незвичайної раси. Цього разу це пташині істоти чи людиноподібні птахи. Колись цих загадкових жителів Сіроділу можна було зустріти на міському острові. Острові, де потім було побудовано імперську столицю з легендарною біло-золотою вежею. Пташині істоти згадуються в часи меретичної ери. Згідно зі стародавніми легендами та переказами, цих істот знищили так звані котячі демони. Ймовірніше всього, котячі демони – це пращури сучасних каджитів, раси антропоморфних котів.
Влада у провінції. Імперська влада знала як хороші часи, коли більша частина Тамріелю була під її керівництвом, так і погані часи повстань та бунтів. За довгі століття імперського панування склалася власна самобутня система управління. Так, головним законодавчим органом Третьої імперії Тамріеля була Рада старійшин. Для розв'язання важливих питань вони збираються у стінах величної біло-золотої вежі, що височіє над імперським містом. Рада старійшин займається складанням та прийняттям законодавчих актів, котрі потім будуть регулювати життя громадян Величної імперії. Також вони мають право вирішувати, з кого і скільки стягувати податків. Тобто вони законодавці і податкова в одній особі. У будь-який момент імператор може ветувати закон, що раніше був прийнятий Радою старійшин. Ця система мені чимось схожа на ранні етапи демократії у Великій Британії. Ну, настільки я знаю історію. Той же імператор назначає членів Ради старійшин. Стати старійшиною може не кожен, обирають серед відомих, впливових та багатих жителів імперії. Тобто якомусь простолюдину, навіть освіченому, шлях до ради закритий. Добре, що зараз часи змінилися, а до ради змогли попасти такі прості хлопці з народу, як Коля Котлета, Альошенька Гончаренко чи Артемчик Дмитрук. У буремні часи, коли питання наслідування престолу ставало важким і претендентів на корону було одразу кілька, Рада старійшин на деякий час ставала тимчасовим урядом імперії. Також вони допомагали обрати наступника, що мав найбільше прав на трон. Ще трошки відомо про особливості самоуправління на території Сіроділу. Кожне велике місто мало власного правителя, ним був граф або графиня. Околиці міста та прилеглі території також входили до графського володіння. Головне місто, воно ж імперське місто, не має графа чи графині, оскільки ним керує безпосередньо імператор. Збройні сили імперії. Щоб тримати в покорі величезні простори Тамріелю, не обійтися без потужних збройних сил. Головною бойовою силою являється легіон. Звісно, що він не один. Сіроділ – серце імперії, захищає найкращий імперський легіон, що складається з найміцніших бійців. Більшість солдатів на службі – це вихідці з західного Сіроділу. Проте серед солдатів можна зустріти й інші раси, окрім імперців. Тактика та військова організація всередині легіону значною мірою походять від практик акавірів, котру було перейнято після вторгнення цієї загадкової раси з далекого континенту на землі Тамріелю. Так зване вторгнення акавірів відбулося у часи Першої ери. Штаб-квартира імперського регіону розташована у тюремному окрузі імперського міста.
Більшість солдатів легіону носять обладунки, що є комбінацією шкіряних елементів та кольчуги, що нагадують римські допоміжні обладунки. Цю відому і впізнавану броню називають імперськими легкими обладунками. Легати, вони ж офіцери, носять імперські обладунки, які значною мірою нагадують римські обладунки лоріка сегментата або обладунки римських легіонерів. Вони показують статус кожного солдата. Імперські легіонери навчені володіти різноманітною зброєю, від древкової зброї до найрізноманітніших мечів. До складу легіону також входять загони кінноти, лучників та цілителів. Імперські бойові маги – це окрема каста військових, відокремлені у спеціалізований корпус всередині легіону. Трошки географії Сіроділу. Центральний регіон Сіроділу, долина Нібенай, протягом більшої частини своєї історії була регіоном з помірним кліматом. Це створювало чудові умови для вирощування різноманітних сільськогосподарських культур та худоби. Завдяки цьому регіон перетворився на житницю Сіроділа. Долина Нібенай оточена лісами та пронизана річками, що живлять рівнину. Північ і захід поступаються місцем горам, тоді як південь стає більш густо залісненим, просуваючись до кордонів Валенвуда та Чорного болота. Гори Валус є продовженням гір Велотті на сході. Хоча існує непогана мережа доріг і шляхів, більшість подорожей у провінції історично здійснювалися річками. До основних міст у цьому регіоні належать саме імперське місто, bravil, Леявін та cheydinhal. Долина Нібенай – найвизначніша частина провінції, великий луковий масив з озером Румаре в самому серці. Кілька невеликих островів розкидані по поверхні цього озера, а між ними були збудовані мости. Саме на цих островах стоїть імперське місто. Решта Сіроділу також включає й інші не менш важливі міста – anvil, bravil, bruma, chorrol, cheydinhal, kvatch, Леявін та Скінград. Захід Сіроділу називається Коловія та включає райони Золотого берега, Західного Вілда, Коловіанського нагір'я та Імперського заповідника. Ця область включає міста Скінград, anvil, chorrol та kvatch. Ця територія – це переважно горбиста сільська місцевість, схили якої спускаються до теплого узбережжя на заході та підіймаються до більш скелястих пагорбів на півночі. Ці землі також відомі своїми багатствами та процвітаючими містами.
Столиці округів Сіроділу. Порт anvil – найзахідніше місто Сіроділу, розташоване вздовж Золотого берега. Каплиця Дібелли домінує над його горизонтом. Він поділений на п'ять районів, включаючи кілька ринків та замок anvil, який розташований за межами міських стін. Згідно з указом Ради старійшин у чотириста тридцять першому році Третьої ери, гільдія магів anvil відповідає за продаж заклинань відновлення. Bravil розташований у південній частині Сіроділу, на великому півострові в гирлі річки Ларсіус, що впадає в затоку Нібен. Вважається, що це одне з найменш заможних міст Сіроділу. Згідно з однією легендою, це місце, де відбувається зустріч Сітіса та Матері Ночі, яка поклала початок існуванню Темного братства. У сто вісімдесят сьомому році четвертої ери у цьому місті розташовувалася резиденція слухача Темного братства. Аж до майже повного знищення Темного братства в Сіроділі у двохсотому році четвертої ери. Якщо ви не знали, то слухач – це дуже високий чин в ієрархії Темного братства. Bruma – найпівнічніше місто провінції Сіроділ, розташоване в горах Джерал на кордоні з провінцією Skyrim. Північна широта Бруми в поєднанні з умовами високогір'я створюють доволі суворі умови для життя. Місто майже постійно вкрите снігом, ясні сонячні дні – це велика рідкість. Жителі міста, перебуваючи під сильним впливом культури нордів, адаптувалися до клімату та ведуть доволі просте та аскетичне життя. Cheydinhal – місто найближче до кордону з morrowind, поблизу гір Велотті. Розташоване настільки близько до morrowind, що cheydinhal переважно населений данмерами та значною мірою перебуває під їхнім культурним впливом. На півночі знаходиться озеро Аріус, на півдні річка Ріт, на південному сході озеро Попат. Місто служить центром магії зміни для гільдії магів Сіроділу. Chorrol – головне місто в Сіроділі, розташоване у великому лісі поблизу кордону з Хаммерфеллом. Саме місто дуже добре укріплене, оскільки служить адміністративним центром графства chorrol. Неподалік розташований Вейнонський пріорат та монастир ордену Талоса. На сході знаходиться одноіменний замок chorrol. Kvatch – місто розташоване на золотому шляху між anvil та Скінградом. Графом kvatch був Ормеліус Голдвайн, перш ніж його вбила армія Меруниса Дагона разом з більшістю мешканців. У місті була єдина арена, якщо не рахувати ту, що знаходиться в імперському місті. Це місце одного з перших вторгнень даедричних військ до Сіроділу під час так званої кризи oblivion. До свого знищення kvatch був другим за величиною містом у Сіроділі після столиці.
Згодом kvatch був відбудований до початку Великої війни. Леявін – укріплене прибережне місто та столиця графства Леявін, що в регіоні Блеквуд на півдні Сіроділу. Графство Леявін розташовано навколо південної частини басейну Нібену, межуючи з Чорним болотом на сході, Ельсвейром на заході та затокою Топал на півдні. Розташоване на південно-західному березі нижньої затоки Нібен. Місто Леявін охороняє прохід вгору по річці Нібен від затоки Топал прямо до імперського міста. Скінград. Велике місто розташоване на південний захід від імперського міста на Золотому шляху, поблизу кордону з Валенвудом. Скінград відомий своїм багатством, і це відображається на зовнішньому вигляді міста та його мешканців. Місто поділено на дві частини – північну та південну. На півночі розташовано багато будинків знаті, магазинів та залів гільдій. На півдні розташована каплиця та багато інших резиденцій. Частини міста розділені величезним ровом. До знищення kvatch Скінград був третім за величиною містом у Сіроділі. Зараз він фактично є другим за величиною. Релігія у Сіроділі. Дев'ять божеств поєднуються в один єдиний синкретичний пантеон восьми божеств разом з засновником Третьої імперії Тайбером Септимом або ж Талосом. Ще в провінції існує шість богів і три богині, кожен з яких технічно формує свій власний культ поклоніння. Ці культи зазвичай досить нечисленні і популярні серед малої кількості громадян Сіроділу. Хоча зустрічаються і винятки, адже культи Акатоша і Дібели мають доволі багато прихильників, як у провінції Сіроділ, так і за її межами. У кожному великому місті Сіроділа є каплиця, присвячена одному з божеств пантеону. Також вздовж доріг є святилища, присвячені божествам. Ці боги також зазвичай з'являються в різних комбінаціях у пантеонах інших культур. Оскільки Талос спочатку не був одним із божеств, у деяких релігійних сектах його називають вісім і один. Після підписання Біло-Золотого конкордату Талос був фактично виключений з пантеону богів, і поклоніння канонічним восьми божествам відновилося. Історія воєн і політичних інтриг Сіроділа доволі об'ємна, тому поговоримо про це якось іншим разом. Думаю, цей відносно коротенький виклад фактів про Сіроділ, серце Тамріелю, був зрозумілим і місцями ностальгічним. Тому, завершаючи відео, ще раз нагадаю про підписку на канал, вподобайки та, звичайно, коментарі. Бережіть себе та слава Збройним силам України!